Як працюють віт- вітрогенератори? Це в нас маленький, це в нас трошки більший вітряк. Коротше, валять всі вітрячки. Зараз вітер десь пішов до п'яти метрів в секунду. От. Ну, вітрячки повинні працювати не в холосту. Е, Нам, коротше, з небес дається ця електроенергія, тільки треба вміти взяти. Ото не лініться, беріть, ставте вітрячки, ставте сонячні панелі. От, і буде у вас, коротше, щастя. І не розчитуйте на цей кі- обленерго наше. От, вони тільки з нас будуть мати. А так, заряд іде. От, прийде вечір, будемо брати цю енергію. А чим хороший вітряк, що заряд іде і днем, і ночі, коли є вітер. От. От так, коротше. І сьогодні вітер невеликий, пориви до п'яти метрів.